Добрий день, в ефірі програма «Шахтарські горизонти». Сьогодні в випуску такі теми. Розгляд програми розвитку гірничих робіт шахт відбувся в ДП «Львіввугілля». Урочисто відкрили турнір з міні-футболу в спорткомплексі «Шахтар». Тепер про ці та інші теми випуску детальніше. Завершується 2013 рік. Шахти ДП «Львіввугілля» працюють в стабільному режимі. Наприкінці тижня колектив шахти «Лісова» виконує поставлене завдання і зустріне новий виробничий рік. Прохідники несуть трудову вахту і готують фронт робіт для вуглевидобувників.
Перше джерело – виробництво. Такий принцип сповідує керівництво державного підприємства «Львіввугілля». Останнім часом робота всіх служб держпідприємства підпорядкована єдиній меті – максимальному сприянню виробничим підрозділам у технічному оснащенні, навчанню персоналу передовим методам праці, впровадженню передового досвіду. Це дозволило за незначний проміжок часу стабілізувати роботу шахтарських колективів. Так, якщо в травні гірники Прибужжя видобували 96,7 тисяч тонн, то протягом останніх 3 місяців по державному підприємству видобувається в середньому на 22 тисячі тонн більше. Особливо заслуговують подяки колективу шахт Червоноградська, Лісова, Степова, які демонструють свою професійну майстерність, новаторську наснагу. Їх внесок у загальний доробок найбільший. Стабільно і результативно працюють вуглевидобувні дільниці, де начальниками заслужені шахтарі України Анатолій Потопа, шахта Великомостівська, Іван Плишинець, шахта Червоноградська, а також Степан Грицак, Лісова та Олександр Троцько, Відродження, Степова, Ярослав Мелешко і Володимир Федишин. Досвід їх роботи буде поширений завдяки відновленим школам головних інженерів, заступників директорів з виробництва, начальників дільниць, інших спеціалістів, які відбуваються за участю провідних фахівців виробничої, технічної, фінансової, економічної дирекції та інших служб. З відповідальністю до проведення шкіл передового досвіду ставляться технічний директор держпідприємства Олег Акімов, його заступник Олександр Сафонов, заступник генерального директора Андрій Дяченко.
Відроджена традиція, яка була декілька років поспіль, потім, на жаль, вона була призупинена в силу деяких причин. Але сьогодні приємно відмітити, що керівництво державного підприємства «Львіввугілля», особливо генеральний директор, наголошує, що основне діло повсякденна робота, а найголовніша ціль – це є спілкування між людей, які сьогодні видобувають тонну вугілля, проходять той метр проходки, експлуатують гірничо-шахтне обладнання і багато-багато чого іншого.
Однією з найважливіших ділянок на шахтах була і залишається своєчасна підготовка очисної лінії. Адже відомо, вугілля починається з проходки. Тому зосередили основну увагу на гірничо-підготовчих роботах. Це дало можливість нашим підземним скороходам вже 10 листопада рапортувати про виконання виробничого завдання 2013 року. З цією трудовою перемогою прохідників Прибужжя привітав директор департаменту реструктуризації вугільної промисловості Мінвуглепрому України Олександр Вівчаренко. Найвагоміший доробок тут належить колективам дільниць прохідницьких робіт шахт «Відродження», начальник Андрій Куц, Межирічанська, Михайло Питель, Лісова, начальник Олександр Титюк, Степова, очолює дільницю Вадим Карась, Великомостівська, начальники Володимир Приходько та Микола Лінинський. Вони першими встановили новорічні ялинки, символи трудової звитяги у своїх технарядних. Їх робота служить яскравим прикладом умілого господарювання, завдяки якому ніякі труднощі не можуть перешкодити досягти значних виробничих результатів. Попереду останній місяць 2013 року. Трудові колективи державного підприємства «Львіввугілля» налаштовані не збавляти набраних темпів і при належній державній підтримці вийти на нові рубежі видобутку чорного золота.
На шахті Степова державного підприємства «Львіввугілля» почала функціонувати модернізована уніфікована телекомунікаційна система диспетчерського контролю та автоматизаційного управління гірничими машинами і технологічними комплексами УТАС.
Комісія працювала під головуванням першого заступника голови Держгірпромнагляду України Віктора Шайтана за участю керівництва теруправління Держгірпромнагляду у Львівській області, державного підприємства «Львіввугілля», представників ДП «Петровський вуглемашзавод» та науковців ряду профільних науково-дослідних та проєктних інститутів. Модернізація системи УТАС, яка на Степовій встановлена у 2008 році, стала можливою завдяки коштам, передбаченим у державному бюджеті на проекти, що пов'язані з підвищенням техніки безпеки, зазначив Віктор Шайтан. Було підкреслено, що це ще один важливий у забезпеченні безпеки праці на шахті, яка належить до надкатегорійних по газу метану. Важливо, що фахівці заводу-виробника ДП «Петровський завод вугільного машинобудування» врахували пропозиції та зауваження спеціалістів шахти і для максимально ефективної роботи доповнили систему необхідними датчиками, які здійснюють контроль параметрів шахтного середовища та інформують про стан безпеки під час ведення гірничих виробок. Також змонтовано підсистему позиціювання, яка дозволяє відстежувати перебування працівників у гірничих виробках та відеоспостереження. Важливо й те, що система УТАС на Степовій відтепер не просто інформуватиме про небезпечні процеси. Вона отримала статус керуючої і при перевищенні параметрів безпеки автоматично відключатиме енергопостачання на потенційно небезпечній ділянці. За словами усіх без винятку членів комісії, система УТАС дозволяє практично реалізувати програму підвищення безпеки шахтарів, передбачити і унеможливити аварійні ситуації і зводить до мінімуму так званий людський фактор, який на сьогодні, за статистикою Держгірпромнагляду, дає найбільше травмувань та аварій на підприємствах – більше 70%. Загалом передбачається, що УТАС буде оснащено понад 150 вуглеводобувних підприємств України.
10 грудня в приміщенні ДП «Львіввугілля» проходив розгляд програми розвитку гірничих робіт та шахт державного підприємства на 2014 рік. Далі детальніше.
В розгляді програм взяли участь перший заступник голови Держгірпромнагляду Віктор Шайтан, начальник управління нагляду у вугільній промисловості Держгірпромнагляду Олександр Холод та посадові особи теруправління Держгірпромнагляду у Львівській області та Західної міжрегіональної державної інспекції нагляду у вугільній промисловості, заступник директора департаменту реструктуризації вугільної промисловості Міненерговугілля Микола Коровка, генеральний директор Петро Солонинка, технічний директор Олег Акімов, заступник генерального директора з охорони праці Валерій Соколовський, головний маркшейдер Андрій Голдаєв, інші фахівці державного підприємства, директорський корпус та голова територіальної організації профспілки вугільників Олег Турчин. Було проаналізовано графіки виконання ремонтів дефектних гірничих виробок, капітальних ремонтів, оргтехзаходів за результатами комплексних і комісійних перевірок, забезпечення вугільних підприємств засобами індивідуального захисту, стан стаціонарного обладнання, укомплектованість кваліфікованими кадрами служб охорони праці, енергомеханічних служб, геолого-маркшейдерських служб, дільниць ВТБ, підготовку шахт до роботи в осінньо-зимовий період 2013-2014 років, розвиток гірничих робіт по вугільних шахтах 2014 року.
Є певні позитивні зрушення в тому, що ряд питань, які були записані в протоколі на 2013 рік, вони виконані як по ІДП «Львіввугілля», так і по ДП «Волиньвугілля». Хочу сказати те, що предметно позаймались над деякими питаннями. Приємно було чути, що всі шахти на сьогоднішній день готові до робіт в осінньо-зимовий період. І ряд питань, звичайно, є на сьогоднішній день невирішеними. Ми дали по ряду питань певні терміни під заходи, під погоджені з гірничо-рятувальниками. І ці питання ми беремо під особистий контроль. Я думаю, що в зв'язку з тим, що і в роботі сьогоднішньої комісії приймав представник Міненерговугілля, ці заходи будуть взяті на особистий контроль, і думаю, що ці питання повинні вирішуватись.
Учбово-навчальний оперативний центр ВГРЗ протягом минулого тижня проводив виїзне навчання робітників вугільних підприємств регіону.
З 2 по 6 грудня поточного року на базі державного підприємства «Львіввугілля» відбулося планове навчання робітників вугільних підприємств регіону за програмою організації ведення аварійно-рятувальних робіт та правил безпеки у вугільних шахтах.
Цель занятий – более глубокое изучение с работниками шахт, в первую очередь с диспетчерами, плана ликвидации аварий, подготовка их к вводу в действие плана ликвидации аварий при возникновении любой аварийной ситуации в шахте.
Мета занять – більш детальніше вивчення з працівниками шахт, в першу чергу диспетчерами, плану ліквідації аварій, підготовка вводу в дію плану ліквідації аварії при виникненні будь-якої аварійної ситуації в шахті, також вміння правильно ввести в дію цей план, викликати службу гірничо-рятувальну, щоб провести першочергові заходи щодо порятунку людей і не дати можливості подальшого розвитку аварії.
Также умение правильно ввести в действие этот план, вызвать службу горноспасательную, чтобы произвести первоочередные мероприятия по спасению людей и не дать развиться аварии.
На заняттях ми розповідаємо, з чого складається план ліквідації аварії, на основі яких документів складається, з чого повинен складатися, як від правильних дій залежить порятунок людей, які залишилися в шахті, на практичних заняттях, які будуть проводитися безпосередньо у загоні Львівсько-Волинському.
На занятиях лекционных, которые остались в шахте, на практических занятиях, которые будут проводиться у нас непосредственно в отряде Волжско-Волынском,
Будемо відтворювати дії плану ліквідації аварії при аудиторії, розглядати по позиціям.
будем производить ввод в действие плана ликвидации аварии в аудитории, разбирать
Такі навчання проходять один раз в 3 роки для головних інженерів, диспетчерів, тих працівників шахти, хто безпосередньо працює з планом ліквідації аварії. Буде відбуватися в актовому залі, буде представлена схема вентиляції шахти і будемо навчати конкретно по кожній шахті, визначити місце аварії, щоб людина могла зорієнтуватися, визначитися з позицією, згідно якої їм діяти, відкрити план ліквідації аварії і згідно нього працювати.
И выполнять его все действия.
Такі навчання проходять з 9 по 13 грудня на базі державного підприємства «Волиньвугілля».
4 грудня відбулося спільне засідання технічної ради ДП «Львіввугілля» з питань досягнення нормативу викиду пилу, що вводиться в 2014 році під керівництвом технічного директора Олега Акімова. В нараді взяли участь спеціалісти держпідприємства, шахти, ВП «Західвуглепромекологія» і ВП ШСМНУ.
Нарада стосувалась питання досягнення нормативу викиду, який вводиться для нас у липні 2014 року, який є набагато меншим за на даний час діючий, ну, порядка в десятки разів. На нараді було прийнято рішення привести котельне обладнання до проектних показників, після чого провести повторні заміри викиди забруднюючих речовин і на основі цього розробляти подальші заходи по досягненню нормативу викиду, який буде вступати у 2014 році. Було прийнято рішення наступну нараду провести 16 січня 2014 року. І на нараду необхідно буде представити фактичні обсяги робіт, які були виконані на котельнях. Також від відокремлених підрозділів повинні на нараді бути представлені пропозиції щодо розроблення заходів та методів, якими можна досягнути викидів, які вступають в дію в 2014 році.
11 грудня відбулось урочисте відкриття футбольного турніру з міні-футболу за участю команд шахт ДП «Львіввугілля» та «Волиньвугілля».
Урочистості розпочалися гімном України. Капітани команд підняли державний прапор. Учасників змагань вітали представники Міненерговугілля, державних підприємств «Львіввугілля» та «Волиньвугілля».
Знаєте, мені так приємно, такі ваші радісні обличчя. Ви всі готові зараз побігати, пограти в футбол. Ну, ми всі знаємо, що перемагає сильніший. Тому я бажаю всім учасникам змагань, щоб перемогли. Я думаю, що це не страшно, як хтось і не отримає перше, друге, третє місце. Основне, що ми прийняли участь, ви за період цих змагань познайомитеся, ознайомитесь, і ви вже можете в майбутньому спілкуватися. Я так думаю, що будуть до вас приїжджати і з Волині, ви будете їздити на Волинь. Це дуже прекрасно. Ми задоволені в тому, що проводяться змагання у нас, так як у нас є база, є умови всі для того, щоб проводити у нас змагання. Я дуже вдячний Юрію Степановичу, представнику з міністерства, який просто дав можливість і допомагає в тому, щоб ми могли організовувати змагання у нас. Тому я звертаюся до нього і прошу, щоб більше ви проводили у нас, тому що ми знаємо, який економічний стан, що зараз бракує в нас коштів, і ми не маємо просто можливості Їздити на схід, як би не було, це кошти. Ну і від імені генерального директора я хочу всіх привітати з початком змагань, побажати вам всім здоров'я, вам, вашим родинам, Божого благословіння, Божої ласки, нехай перемагає сильніший. Ну і привітати вас з наступаючим святом Дня Варвари. Ви знаєте, що Варвара – це є покровителька наших шахтарів, а ви є шахтарі. Так що успіху вам і всього-всього найкращого.
Перший тур четвертого розіграшу Кубку з міні-футболу проходив в місті Первомайську Луганської області, в якому взяли участь 18 команд. Перше місце вибороли гірники з Макіїввугілля. В другому турі, який проходить на базі спорткомплексу «Шахтар», беруть участь 6 команд, по 3 команди від Львіввугілля та Волиньвугілля. Про результати турніру ви дізнаєтесь в наступних наших програмах. 12 грудня 95 років з дня заснування визначає колектив районної газети «Голос над Бугу». З цією вагомою датою привітав колектив помічник генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Микола Кузьміч. Микола Петрович, звертаючись до журналістів, згадав, що починав свої трудові кроки з журналістики, а в 90-х працював редактором обласної газети. Зачитав вітальну адресу від генерального директора Петра Солонинки, а від себе особисто додав.
Хочу привітати газету, бо по праві скажу, якщо получаю пачку газет, то починаєш дивитися спочатку свої, Сокальська, Червоноградська, після до обласних і після далі до центральних переходиш. Все-таки наші новини, вони ближче.
Керівник інформаційної служби державного підприємства «Львіввугілля» Марія Коноплицька в знак плідної співпраці вручила колективу часопису «Керамічні кухлі» і зауважила.
Гарного настрою сьогодні, відсвяткувати гарно, бо настрій всякий, знаєте, як по ситуації і настрій ось. Але ви є патріоти, ви є молодці, любите Сокальщину, любите наших мешканців. Тож бажаю вам гострого пера, ви все-таки акули пера і вдячних читачів. А оце чорна кераміка Гавареччина нашому басейну 55, а вам 95, ви на 40 років від нас старші. Це для вашого музею, це для вас.
Головний редактор часопису «Голос над Бугу» Василь Сиричук подякував за щирі слова привітань і наголосив, що й в подальшому сподівається на співпрацю з державним підприємством «Львіввугілля».
Дійсно, від колективу редакції я дякую генеральному директору і вам, що ви прийшли сьогодні до нас привітати з тим ювілеєм. Дякуємо, бо ми працюємо з ДП «Львіввугілля», і Марина нам допомагає, і Олександр, і ви, пані Марія. От, і ми надіємося на дальшу співпрацю.
З ювілеєм вас, шановні колеги! Бажаємо великих тиражів, поповнення читацької аудиторії, розширення кола друзів, а також міцного здоров'я, особистого щастя, сімейного благополуччя, нових цікавих тем, гострого пера, сміливих проєктів та наполегливості в досягненні нових висот на ниві журналістики.
Наш випуск завершено. До побачення.